Технологія ClearField, або ж чисте поле, використовують для управління бур'янами та збереження чистоти поля під час вирощування культурних рослин, зокрема у вирощуванні соняшника. Ця технологія дозволяє зменшити кількість хімічних обробок, які використовуються для боротьби з бур'янами, тим самим зменшуючи вплив на довкілля та знижуючи витрати фермерів. Під кожну технологію свої гібриди, тож ловіть наш топ насіння для технології чисте поле. Гібрид Мольфар толерантний до гербіцидів групи імідазолінонів та призначений для вирощування за виробничою системою чисте поле. Водночас гібрид є простим, має період вегетації довжиною сто дев'ять — сто дванадцять днів, вирізняється потужною кореневою системою та високою інтенсивністю зростання на початковому етапі вегетації. Мольфар також стійкий до вилягання, посухи, осипання та до таких хвороб, як фомопсис, іржа та до несправжньої борошнистої роси. Також при оплаті будь-якого насіння карткою на сайті отримаєте кешбек два відсотки. Таурус. Два роки поспіль дає найвищий показник середньої врожайності по Україні. Має високу стресостійкість, середньопотужну розгалужену кореневу систему. За групою стиглості він середньоранній. Також вирізняється стійкістю до фомопсису, пероноспорозу, білої гнилі та іржі. Рімісол – ще один гібрид, толерантний до гербіцидів групи імідазолінонів. Характеризується посухостійкістю та високою гектарною продуктивністю. Також він стійкий до вилягання та до таких хвороб, як іржа, фомопсис та навіть до соняшникової молі. Має стебло середньої товщини, потужну розгалужену кореневу систему. Це також простий гібрид з періодом вегетації у сто п'ять — сто десять днів та високою інтенсивністю росту на початковому етапі вегетації. Перелічені гібриди доступні до замовлення в Гровекс Маркеті. Шукайте посилання під відео або телефонуйте за номером нуль дев'яносто п'ять нуль сорок три нуль два нуль три. І нехай саме ваш врожай буде найкращим.